Всім привіт, друзі! Це канал Sergey and Lesya. І сьогодні до нас в Легніцу в гості приїхав Сашко Войтюк. Знайомтесь.
Привіт.
Е, для мене він відомий як стендапер. Більше, е, Саша, я поки що про тебе нічого не знаю, бо ми тільки познайомились. Е, ви працювали з Сергієм на весіллях, так? І я дізналася, що Сашко е, живе в Польщі вже скільки?
тринадцять років. тринадцятий рік пішов.
тринадцять років. Ви уявляєте, для мене це просто ну, дуже-дуже багато. Я думаю, чому він стендап польською вже проводить, розказує, думаю, а воно он що. І м, я в своєму блозі, м, Саша, підняла недавно таку тему, ми тут п'ятий рік. Е, і за ці п'ять років для мене Польща змінилась. Е, тобто змінилось і відношення, і Польща, і е, моє е, якби, почуття тут, так? Як я себе відчувала п'ять років назад тут, як я відчуваю себе зараз, для мене це ну, зовсім, ка-, кар-, ну, тобто відбулися якісь кардинальні зміни. От скажи, будь ласка, як для тебе, для людини, яка вже тут тринадцять років живе, е, чи змінилася для тебе Польща і в чому? Або навіть не Польща, а життя в Польщі українця.
М,
Тебе як українця.
Життя українця, е, ну дивись, як для мене, то воно стало тільки дорожче. Я, наприклад, відчуваю тільки те, що життя трошки стало дорожче, бо ну, інфляція, вона так, як і по всій Європі, вона в Польщі також є, і, на жаль, вона росте. Вже зараз трошечки вирівнялося, але все рівно росте. Е, я зрозумів твоє питання. Ну, наприклад, я зараз вважаю, що поляки трішки стали гірше ставитись до українців, ніж п'ять років тому. От. Тому і ми вже трошки відчуваємо, українці, точніше, вже відчувають якийсь дискомфорт. Відчувають дискомфорт. Е, багато поляків, е, в них так само по телебаченню, по відео, по всіх ресурсах іде якась незрозуміла просто пропаганда антиукраїнська. І ми це побачили, коли протестували фермери. І ми це все і відчули українці. Ну і взагалі, то, що поляки всі думають, що ми сюди приїжджаємо, да, от, бо, бо не того, що війна, а того, що українці сюди приїжджають, щоб їм Польща щось за даром давала.
Мгм.
От, і того в більшості поляків таке от ставлення іменно негативне до українців. Може, тому через це от, дійсно п'ять років змінилося, дуже змінилося, і того це от такий напряг трошки дається в знаки.
Друзі, я знаю, як зараз е, тяжко знайти роботу, особливо жінкам, тому хочу вам е, порадити агенцію з працевлаштування Gremi Personal. Е, Це агенція, яка е, працює на ринку Польщі вже понад п'ятнадцять років і в минулому році влаштувала близько двадцяти чотирьох тисяч людей. Gremi Personal мають е, вакансії в більше ніж ста містах Польщі.
А ще вони постійно допомагають нашим воїнам на фронті. І за минулий рік зібрали близько шести мільйонів триста тисяч гривень. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі або задумуєтесь над тим, щоб змінити свою роботу в Польщі, то е, заповнюйте анкету, посилання на яку я залишу в описі до відео і в першому закріпленому коментарі. І з вами е, одразу зв'яжуться рекрутери Гремі. Чому ти приїхав до Польщі?
Е, Дивись, я приїхав до Польщі, е, взагалі це було <laughs> спонтанно. Це було дуже спонтанно. Е, от. В Україні сидів, в мене була вже тоді вища освіта. Вот. І ну, не було, ну, де можна було працювати? Я е, відслужив у війську, звільнився з армії, і нічого в загальному я не вмів робити, так як піти в охорону в сільпо. <laughs> Вот. Але цього, ну як завжди, цього було недостатньо, і вирішили там, де краще, де більше можна заробити, не сидіти на жопі рівно, а просто поїхати десь щось заробляти. І до мене товариш сказав: давай поїдемо спробуємо. Ну і ми поїхали. Ми поїхали, і так воно все якось закрутилось, закрутилось і пішло.
Угу. Е, ти живеш в Лодзі, так? Ти приїхав до нас з Лодзя, це, це таке велике місто. Як ти його можеш описати, це місто? І як ти вважаєш, для життя воно е, підходить чи ні? От, наприклад, якщо людина вибирає, так, де зараз переїхати, куди їхати в Польщу? Чи радив би ти Лодзь?
Е, я скажу так, в Лодзі я вже проживаю більше дев'яти років. Е, звичайно, це ніколи не буде місто мільйонерів, але це завжди буде стабільне місто. Тобі ж, де не будуть захмарні ціни на житло, де буде достатньо роботи, де можна буде працювати. Місто, яке буде жити на середньому нормальному достатньому рівні.
Е, тобто це таке промислове більш місто, так?
Да, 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 це промислове місто, і зараз взагалі з цими логістичними розв'язками мені здається, що місто буде логістичним центром не то що в Польщі, а навіть Європи, оскільки там зараз дуже багато логістичних складів відкривається. І ну, це буде таке от середнє статистичне місто, де можна буде працювати, заробляти і середньо жити.
А правда, що там процвітає бандитизм? Я чула, що Лодзь – це таке кримінальне місто.
М, Ну, це такий є стереотип про район Балути, і взагалі, що там раніше футбольні тіфозі, там вони щось між собою якісь війни устраювали, бо в Лодзі є два в- спортивних клуба «Відзев» і У К С, Луцький клуб спортовий. Зараз це не відчувається. Ну, зараз і вже на Балутах, мені здається, більше українців проживає, ніж поляків.
Мгм.
Вот. І в загальному це не відчувається, не знаю. Я такого не відчуваю.
Мгм.
Е, Скажи, якби м, от е, ти б зараз тільки переїжджав, так, і ти міг би вибрати країну, чи обрав би ти Польщу, чи обрав би ти якусь іншу країну для життя?
Тяжко сказати, тяжко сказати. Я дуже закоханий в Італію. Я дуже просто безмежно закоханий в Італію. Але чи хотів би я там жити, знаючи, які там проблеми з роботою і взагалі. Ну, не знаю, не знаю. Я би, ну, ну, поки Польща.
По- Тобто так би і залишився, так?
Ну, певно так, певно так. По-перше, ну, мова простіша. І швидше можна якось війти в русло, війти в це русло польське, е, завдячуючи тому, що мова не така вже і складна і не дуже відрізняється від української. І взагалі, ну, нормально. В Польщі можна заробляти.
І чим ти зараз заробляєш в Польщі? Займаєшся взагалі?
Зараз займаюся трошки в нерухомості, е, допомагаю людям винаймати квартири, також можу допомогти придбати квартиру, також займаюся консультаціями, як, що, до чого в нерухомості, по оренді, все. Ну і ось так от, з стендапами, вечірками також цим займаємося.
Як ти прийшов до стендапа?
О, е, взагалі, е, це... Ну, я з дитинства. Я з дитинства артист виході. Ну, це в мене, да, в мене таке дитинство було, я вже з дитинства в садочку розсаджував діточок і брав там якусь іграшку, яка була похожа на мікрофон, і ходив, співав, ще там їм там щось там махав ручками, як артист. От. Е, до стендапа в один прекрасний момент я колись вирішив в Лодзі зробити такий клуб «Лодзь комічна». Е, ось. І спочатку займався сам, потім були однодумці, е, але в один момент там хтось уїхав в Канаду, хтось там залишився, хтось захотів сам працювати. От. І ми розбіглися, але комедії вже тако, вже була початок, вже було започатковано.
Угу.
Е, українською мовою я проводив е, вечірки ще коли це не було мейнстрімом, так скажем. І де, деякі, навіть пам'ятаю, які зараз стендапери, коли кричали, що я ніколи не буду жартувати українською, бо це нереально. І зараз нормально виступають українською.
Як соловейка, да?
<laughs> Да, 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 щебечуть гарно. Звичайно, на, на відкритих мікрофонах я теж їздив і теж виступав російською мовою. Але якось, ну, що стосувалось в Лодзі, то це було тільки українською мовою, я проводив українською мовою. І от як якось дійшли.
Мене що здивувало, що ти е, виступаєш польською мовою, тобто на польських стендапах. Розкажи, польський стендап, він відрізняється від українського чи ні?
Скажу так, що в мене був дуже великий такий, так скажемо, творчий застій. Творчий застій більше року в мене був, я не виступав взагалі ніяк, ні українською, ні польською. Але польською завжди хотілося себе спробувати. І тут взагалі я не знаю, як до мене написав один з організаторів: а помниш, колись-колись ти там хотів-хотів спробувати, спробувати.
Я такий, блін, ну треба вже трохи розтормашуватись, бо творчі люди довго не можуть сидіти на одному місці. І да, і я спробував, поляки мене, це був мій перший відкритий мікрофон польською мовою. Я виступав перший, а виступати першим на відкритому мікрофоні це просто, ну, це тяжко. Це навіть опитним комікам це тяжко розігрівати публіку.
Розігрівати, так.
Але тоді був гарний ведучий, він розігрів класну публіку, я виступив першим, польська публіка, ну, взагалі зайшло, і людям це сподобалось. І якось так пішло, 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 і вроді би нормально.
Угу. Е, ще трошки про е, Лодзь поговоримо, бо е, ну, мені цікаво, я там ніколи, до речі, ще не була, треба буде до вас в гості приїхати обов'язково.
Мгм. Обов'язково приїжджайте, да.
Бо я тільки чула, що це друге е, місто е, після Варшави по кількості е, населення, і що це кримінальне місто.
Мгм.
Все. Ну, так як ти е, нерухомістю займаєшся, е, винайняти житло там легко, у вас великий вибір е, чи ні? Чи треба довго шукати?
Е, дивися, вибір житла, як і в кожному місті, його є багато.
Угу.
Але з адекватними цінами це вже, це вже питання. Наприклад, е, студії, от студії для пари, ну це від тисячі дев'ятисот злотих можна винаймати.
Це вже з усім, чи це.
Наприклад, вже, да, це з усім, це з усіма оплатами.
Ага.
Е, Наприклад, для сім'ї, де троє людей, двокімнатна квартира, ну це від двох з половиною і вище. Це вже такі вже більш гар- кращі умови.
Угу.
От. Е, Зараз є люди, звичайно, є і варіанти дешевші.
Угу.
Завжди можна знайти дешевший варіант, але він дешевший чомусь. Тобі ж, бо, наприклад, власники, ні, бо, наприклад, е, власник, який в Польщі десь там працював все життя, дідушка відпрацював в, поли, в поліції або там пожежником, е, і в нього є пільги.
Так, так. Чи ремонт поганий, чи околиця.
Це є його житло, яке він там може там дозволити його винаймати своїй внучці. І він ці пільги платить.
М.
І тому він може собі дозволити платити менший чинш, платити менший податок від винайму. Е, Ось. І того він може здати там дешевший варіант. Е, Але не, не, це дуже рідко. Це дуже рідко, і не всі на ці дешевші варіанти можуть потрапити. І так що так.
Ну так, так. Ну, я вам скажу, я тобі скажу, що у вас ціни такі, як у нас в Лігніці, хоча у нас тут сто тисяч населення, а в принципі квартири десь плюс-мінус так само коштують е, винаєм. Бо я дивилась по Варшаві, по Вроцлаву, то там дорожче. Я думала, що в Лодзі десь так само, а якщо, то в принципі нормально.
Ой. <laughs> Да, да. Ні.
Лодзь гарне місто.
Е, дивися, це культурне місто, це текстильне місто, е, і воно промислове було.
Угу.
Завжди було промислове. Е, Дехто говорить, що в Лодзі нема що дивитися, нема куди піти. Але це люди, які по дванадцять, по шістнадцять годин працюють, і максимум, куди вони ходять, це в нас там є мануфактура, от вони виходять до мануфактури.
Які нікуди й не ходять.
Мені Лодзь подобається, мені подобається його історія, мені подобається його культура. Е, не знаю, я не уявляю кудись переїжджати, крім як в Лодзі. М, Воно мені гарне. Багато парків, багато музеїв, дуже, ну, воно змінюється. Наприклад, за дев'ять років, коли я туди приїхав, е, зараз дуже видно зміни, дуже видно колосальні зміни і зміни до кращого.
Угу.
Звичайно, дискомфорт дуже великий, бо погані дороги, е, деколи із-за цих будови на дорогах перекриваються рух, змінюються маршрути трамваїв, це не дуже зручно. Але місто, ну, місто процвітає, місто мільйонник, мусять бути якісь трошки дискомфорти, якісь непорозуміння, але головне, щоб це не входило в привичку.
Ну так, так. Угу. Угу. Е, Саша, дякую тобі велике за нашу розмову. Вона у нас вийшла так експромтом.
Тобі дякую. <laughs> Ну да.
<laughs> Дуже приємно, що вона в нашому джемі. Тут ми зібралися. І сьогодні в нас е, Олександр буде тут виступати своїм стендапом. Ми вже дуже чекаємо на його е, виступ. А ви, хто в Лігніці, обов'язково до нас приходьте і слідкуйте за нашими новинами. А хто в Лодзі, приходьте теж до Сашка. Е, ви там теж е, виступаєте, так?
Запрошуємо всіх. Звичайно, так, так, так.
Угу, угу.
Робимо івенти, робимо виступи, так що.
Я залишу тут посилання е, на Інстаграм та Фейсбук Сашка. Підписуйтесь за ним і слідкуйте. Всім гарного дня, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Sergey і Lesya і до нових зустрічей. Па!
Па-па!